Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Доєднуйтеся до онлайн-трансляції на ютуб-каналі Ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. І залишайте свої запитання в коментарях, на них ми обов'язково відреагуємо. А от далі більше про зустріч двох президентів Зеленського та Байдена, а також про стосунки України із Польщею та Словаччиною. Більше про це поговоримо із керівником громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політологом Валерій Димов доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Отже, сьогодні ми чекаємо на зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом США Джо Байденом. І, власне, у новому дописі президент України зазначив про те, що е, говоритимуть про більше протиповітряної оборони, більше санкцій та більше підтримки для українських воїнів на передовій, адже російський терор має програти. Які сподівання у вас, власне, на цю зустріч? І чи ми почуємо про далекобійні ракети «Атакамс»?
Почну з другого, сподіваюся, але поки що в останньому пакеті допомоги з боку США Збройним силам України і Україні загалом немає. Але думаю, що переговори тривають. Ми почули насправді заяви з трибуни ООН як Байдена, так і Шольца. А нагадую нашим глядачам, що певну міру десь так німці кажуть, ми вам дамо Тауруси, коли американці дадуть нам атакамси, а американці кажуть, послухайте, може давайте якось так ви там окремо, а ми будемо окремо надавати. Ну, але насправді ми маємо розуміти е, е, серйозні е, проблеми. Я не виправдовую, але я пояснюю. Дивіться, от недавно була е, ціла інформаційна атака, що нібито е, е, фактично по Константинівці вдарили нібито українські ракети. Хоча це була однозначно ракета С триста, але через е, СІТ, це Conflict Intelligence Team, це така заснована е, хорошими русскими, беремо це слово в лапки, ліві структура, сказала, що це були нібито українські ракети. Це підхопили New York Times, це підхопили Більд. Уявімо собі, якщо це буде ситуація, наприклад, з атакамсами або з Таурусами, яким чином будуть розповідати е, різні там е, Трампи, е, різні, е, ну, якщо не проросійські, то е, відверто спекулятивні сили, будуть розповідати, дивіться, наші ракети там вдарили і загинули мирні люди. Ми маємо розуміти, в яких умовах знаходяться і політики. Я не виправдовую, я просто намагаюся пояснити, що а, ну, насправді не завжди просто небажання а, або страхи а, стоять на, а, скажімо, на шляху до ухвалення правильних позитивних рішень. По-друге, ми почули те, що практично Байден сказав, що головною проблемою в світі і всієї безпеки в світі від продовольчої до ядерної, це є Росія, її агресія. Ми почули дуже потужну річ Шольца. Ми почули голос України про насправді те, що без вирішення проблеми російської агресії неможливо вирішувати інші питання, які прозвучали з вуст нашого президента з трибуни ООН. І думаю, що є вже підґрунтя. Такі публічні заяви не робляться, не маючи під собою ресурсного забезпечення, парафованих рішень, узгоджених рішень. Ну, не ухвалюються заяви, знаєте, від того, що там написав, припустимо, якийсь райтер, якась людина, яка відповідає за просто інформаційне забезпечення, коли йдеться про трибуну ООН і коли йдеться про е, ті рішення, які мають бути предметом вже тепер двосторонніх переговорів. Тому мої очікування не є якимись, е, знаєте, грьозами, не є якимись нерелевантними, неадекватними е, сподіваннями на когось і на щось. Е, Я намагався аргументувати. Я думаю, що зустріч буде продуктивною. Е, Тим більше ми маємо розуміти, що сама зустріч з Байденом і забезпечення висвітлення цієї зустрічі напередодні голосування про надання Україні двадцяти трьох мільярдів, напередодні нового фінансового року. Ми маємо розуміти, що дуже складно навіть опонентам Байдена, ну, певною мірою, скажімо так, бути проти того, щоби допомагати країні, яка бореться з не тільки з тими, хто визначений як насправді своєю агресією як ворог України, традиційно, історично вже, екзистенційно, як визначено американськими документами, там вже вони є насправді реальні закони про те, що сказано, що Іран, Північна Корея, Росія є загрозою національній безпеці. Скажіть, будь ласка, як підняти голос, проголосувати проти надання допомоги, якщо ось президент воюючої країни, ось е, ті потреби, які стоять на порядку денному перед цією країною, як їй не допомагати? Пам'ятаєте, як напередодні е, ухвалення бюджету на цей рік, напередодні голосування, президент Зеленський виступав в Конгресі і провіз туди е, прапор, який передали хлопці з-під Бахмуту. Скажіть, будь ласка, підніметься рука навіть у таких, ну не буду вживати таких слів, скажімо, політичних популістів, так, у цих магатрампістів, політичне підніметься рука, якщо вони дбають про свої навіть вузькі політичні інтереси, якщо їм йти на вибори в їхні штати, де громадяни бачать цей простріляний росіянами прапор, підніметься в них рука проголосувати? Думаю, що відповідь очевидна. Тому зараз і такі символічні речі, і продуктивні речі, і ефект, і ефективність. Часто густо у нас розділяють такого роду речі. От має бути ефектна подія, ефективність якось так розглядається, ну потім, потім можливо. Тут ми говоримо і про ефект, я вже кажу, символічність зустрічі напередодні голосування, напередодні нового фінансового року, Ну і ефективність. Ефективність, думаю, має бути забезпечена. Е, публічні виступи публічних е, фігур е, з е, найвищою, най, найбільш легітимною, як би ми її не критикували, іншого майданчику у нас поки що немає. Е, я кажу про трибуну ООН, е, дають мені підстави не те, щоб сподіватися, а як, е, ну, скажімо, вірити і майже бути переконаним в тому, що це не буде, знаєте, такий кремлівською таблеткою, в даному випадку антикремлівською. Пам'ятаєте, що вірили, що одна таблетка і вона вирішує всі питання. А це не панацея, але це певною мірою шлях до нашої перемоги, нашої разом з нашими союзниками.
Ви дійсно згадали про те, що, власне, зазначає Байден, що це в критично важливий момент буде зустріч, адже Росія шукає підтримки і Північній Кореї, і Іран уже, власне, є давно союзником Росії. Також важливим питанням є, чи є не постачатиме Китай через Північну Корею зброю для Росії. Чи побачимо ми якийсь вплив на ці країни або намагання вплинути через нові санкції, до прикладу?
Ну, ми маємо розуміти, і наші глядачі, думаю, що задають, коли я кажу про те, що є не публічна політика. Це не означає, що вона неправильна. Це означає, що коли ми говоримо про публічні заяви, вже значить рішення майже ухвалене, або принаймні концепт, або стратегія, або бачення щодо шляху на розв'язання тих чи інших проблем. А є непублічна політика, є певною мірою якісь е, стримування. Люди люблять слово торги, але в даному воно має негативну конотацію. Але ж ми маємо розуміти, наприклад, те, що за заявами, публічними заявами американських посадових осіб, стосовно того, що Росія мала отримати від Ірана, в тому числі балістичні ракети, але була зірвана ця, ну, цей практично вже пакт про постачання, і коли про це говорить керівник Мосаду, а в них це незалежна фігура, Мосад не залежить від того, там, Нетаньяху чи його опоненти, це так мають право, мають правильно працювати інституції, в тому числі тим більше ті, які діють не завжди в публічний спосіб. Думаю, що за цим ця змова була зірвана, ця угода була зірвана. Ми говоримо про те, що за цією публічною заявою стоять певною мірою якісь впливи на те саме керівництво того самого Ірану. Не подумайте щось позитивне про моє ставлення, вірніше про те, що я якось позитивно ставлюся до Ірану, але певною мірою впливи існують непублічного характеру. Навіть заява президента Раїсі, яку він говорив під час також свого виступу на Генасамблеї ООН, коли він відхрещувався від того, що вони постачають Росії свої баражируючі боєприпаси, ці е, шахеди, про які ми не тільки знаємо, ми їх майже щоночі е, бачимо, чуємо і на собі бачимо, як нібито він не постачає, але те, що їм невигідно деякі речі, вони мають виправдовуватись, вони розуміють е, певну міру впливи на себе. Ми маємо розуміти, що недавна угода е, про те, що е, Іран е, повернув тих, яких американських громадян, яких він тримав, ну давайте так будемо говорити, в заручниках, бо це терористичний режим КВІР, Кодекс вартових ісламської революції, який практично править, керує Іраном, а навіть не президент. Ми маємо розуміти, що за це американці, за повернення американських громадян, американці розморозили шість мільярдів тих мільярдів іранських грошей, які тепер мають бути спрямовані тільки на гуманітарну допомогу. Тобто за такого роду публічними речами маємо розуміти, що стоять певні домовленості. Е, називайте хоч торги, називайте, це негативне слово, називайте їх домовленості, але ми говоримо про певну міру ті результативні дії, які говорять про те, що комунікація відбувається. Комунікація відбувається. Ну, санкції проти Північної Кореї, ну, я не бачу, насправді, на сьогоднішній день, скажімо так, можливості запроваджувати, я хотів би додаткових санкцій. Ми розуміємо, що той самий Кім Чен Ин, ну, певною мірою не дуже самостійна людина. Ми бачили, як його кружили, кружляли і усіляко йому намагалися піддакувати ті самі росіяни під час зустрічі Путіна і потім цих вояжів Кім Чен Ина по Владивостоку і по різних там базах, і по заводах, і по літаках, де він там сидів, де йому там ушанки дарували. І ми маємо розуміти, за цим також стоять певну міру не тільки оці інтереси Кім Чен Ина і Північної Кореї, тому що вони побачили, що їх сонцесяйний, дивіться, з ним зустрічаються, от з ним говорять, хоча він нікуди не виїжджав. За цим стоять інтереси і Путіна, і стоять інтереси Китаю. Тобто ми маємо говорити про серйозні трикутники, про серйозні, вірніше, розклади, і про геополітику, і в ній також одразу треба виокремити інтереси різних країн. Я маю на увазі про що? Ми чули, що Кім Чен Ин, він промовчав, але Путін після цієї зустрічі сказав, що у нас ніяких домовленостей там немає. Ну, чи ми віримо такого роду речам? Ні, не віримо. Але якщо вони говорять про те, що домовленостей немає, вони хочуть уникати тих санкцій, які вже навіть зараз існують, в тому числі проти Північної Кореї, за яку голосувала в тому числі в Радбезі ООН Росія. Ми маємо розуміти, що плече постачання цих боєприпасів, так вони застарілі, так в них навіть станом на десятий рік вже було більше двадцяти відсотків практично недієздатних.
Однією залізницею вони роблять ці боєзапаси і дорогими, і, ну, дорогими не в сенсі грошей, а в сенсі того, яким чином все ж таки їх мало закупити, треба поставити. Але через Китай їх можна постачати. Ми маємо розуміти також впливи. Ну, запроваджують санкції, а Китай не буде їх підтримувати. Маємо розуміти, яким чином ми говоримо про санкції. Так, ми хочемо, так, ми маємо певну міру навіть вимагати, але ми маємо розуміти, що є реальні речі, які, на мою думку, я вже її висловлював, які говорять про те, що все ж таки ми можемо побачити, на жаль, і стволи, і, можливо, іншу техніку, і снаряди Північної Кореї на полях російсько-української війни. Будуть наші партнери-союзники впливати, але, знаєте, яким чином впливати на Північну Корею, якщо вона вже практично ізгой? Тим більше, що Росія, очевидно, за ці снаряди і ракети може їм постачати те саме продовольство, яке конче потребує практично голодний, тому що всі працюють на ці ракетні програми, на залякування, на шантаж голодні північні корейці. Є дані про те, що у випадку конфлікту не більше двох тижнів вони протримаються без продовольче, без продовольчих товарів, без їжі. Ми маємо розуміти, що певну міру Росія буде простягати їм руку допомоги. Ну і Китай, Китаю також вигідна та ситуація, в якій він знаходиться, коли всі до нього приїжджають, всі його просять. Зверніть увагу, ми вимагаємо від Заходу, від наших союзників і партнерів, Китай ми просимо. Ми звернули увагу на це, тому що ми маємо розуміти, що особливо важелі впливу у нас, як це не є, ну, для нас неприємним, але важелі впливу на Китай у нас немає, а у союзників партнерів є. Але це вже до домовленості, коментарі зовсім іншого порядку. Думаю, що там включаються ті речі, про які ми зараз говорили, недавно говорили з вами стосовно того, що Сі Цзіньпін не приїхав на зустріч Великої Двадцятки. Ми побачили, як там е, головним бенефіціаром була Індія. Ми побачили, як е, США разом з Індією е, будують альтернативу китайському оцьому стратегічному один пояс, один шлях. Ми побачили певною мірою те, що Байден потім полетів до В'єтнаму. Ми побачили про те, що насправді існує дуже потужна і серйозна робота, яка ведеться не на рівні публічних заяв, а на рівні реальних домовленостей, двосторонніх зустрічей. І, і, і все ж таки, як би там не було, воно йде в правильному напрямку. Ми бачимо, що якщо е, е, той самий Трамп і ті самі, е, знаєте, е, ті такі, візьмемо це слово в лапки, миротворці хочуть замирення е, з Росією. Пам'ятаєте, Зеленський сказав: Трамп, дайте нам свій план, про який ви говорите, бо так питання не вирішується. двадцять чотири години я припиню війну, бо якщо це за наш з вами рахунок, вона буде нелегітимною, ми з цим не погодимось, і вона буде тривати.
Так от, ми маємо розуміти, що тепер Байден е, має поставити е, навпаки все на те, щоби до виборів допомогти Україні, я би принаймні так йому радив, якщо б мене запитали, допомогти е, Україні того, щоб до виборів е, було вирішено питання Росії, щоб Росія отримала поразку, і тоді адміністрація Байдена, Білий дім разом з е, Україною в очах американців буде частиною цієї перемоги, а не частиною якихось там кулуарних домовленостей е, з е, головним агресором е, і з головною проблемою світу Путіна і путінською Росією.
Власне, впродовж цього тижня ми не тільки стежили за зустрічами на Генасамблеї ООН, а також дипломатичними зустрічами української місії, а стежили і за відносинами із Польщею, зокрема, адже прозвучало дійсно дуже багато заяв з обох сторін. І останніми із них є зі сторони Польщі про те, що вони зараз не постачатимуть Україні жодного озброєння. Про це говорив польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Проте він зауважив, що не буде перешкоджати, вони не будуть перешкоджати роботі логістичного центру під Жешувом, через який, власне, йде військова допомога Україні. Чи багато ми втрачаємо, власне, у військовому сенсі, враховуючи, що Польща була і є нашим партнером фактично з перших днів повномасштабного вторгнення?
Ну, нагадаю, може хтось не знає, що Польща надала нам на найбільше танків. Якщо не помиляюсь, триста сімдесят п'ять танків. Найбільше з тих країн, які нам допомагають. І вони не торгувалися, вони це робили. Про допомогу нашим біженцям, про допомогу Польщі, українцям і про те, що це практично, особливо перші тижні широкомасштабної агресії Росії проти України, про те, що це наш ключовий союзник разом з Литвою, думаю, що не варто нагадувати, ми це прекрасно розуміємо. Відбулося най, ну, якщо можна казати, найгірше. Пам'ятаєте наші неодноразові ефіри, коли я попереджав, що не треба піднімати ставки? Пам'ятаєте, я говорив про те, що е, ну, е, у, у, у живого організму немає частин. Ми маємо розуміти, що є інтереси окремих груп, окремих політичних сил і партій, як, е, якщо говорити про групи в Україні, так і в Польщі, е, які мають свої інтереси, але вони мають розуміти, що вони є частиною інтересів е, своїх країн, України і Польщі. Пам'ятаєте, я говорив про те, що е, я не вірю в те, що поляки напередодні виборів, яких не будуть п'ятнадцятого жовтня, е, підуть на поступки, тому що вони втратять ті голоси тієї самої агроунії і тих самих е, е, польських фермерів, е, які так люблять Україну, так допомагають, але е, вони не можуть, я беру це слово в лапки, е, це питання, питання інформаційного певною міру роздуте, не можуть, як вони вважають, і мають проблеми з реалізацією свого зерна на внутрішньому ринку. Ми маємо пам'ятати і розуміти, про що я також тоді казав, що вони включені в ця агроунія, і ці фермерські громади включені в Головну опозиційну силу діючій «Право і справедливості» громадянської платформи. Пам'ятаємо такого роду речі. І я сподівався, що не будуть підніматися ставки. Так, я пам'ятаю заяву Шмигаля, я тоді нагадував про те, що ми будемо подавати до СОТ. Але я не вважав, що не треба подавати до СОТ е, і не треба роздавати ці питання. Я сподівався, що до зустрічі Зеленського з Дудою, яка вже була анонсована, ставки не будуть підніматися. Тому що, пам'ятаєте мої слова, так, нам, припустимо, багатьом подобається, коли е, наша влада говорить, дайте нам і ми вимагаємо, але треба думати, чи подобається громадянам тих країн, від яких ми вимагаємо те, що ми вимагаємо. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про конфлікт з Беном Воллесом. Е, я тоді казав, що ну, не всім громадянам Великої Британії подобаються такого роду речі. Я неодноразово говорив про те, що е, підняття ставок не завжди найкраща ситуація. Якщо в тебе нема ресурсу забезпечити е, певною мірою такого роду заяви, якщо ти більше залежиш від свого партнера, аніж він від тебе, а в нас така сама ситуація, все ж таки не Польща воює на своїй території, а Україна стримує російську агресію, так, проти Польщі в тому числі, але насправді на українській території, то піднімати ставки не треба. Марно сподіватися на такого е, роду також подарунки своїм політичним опонентам в Словаччині. Згадайте наші ефіри ще півроку тому, згадайте про січневі опитування в тій самій Словаччині, коли Словаччина ставала все більш, е, ну, будемо так говорити, проорбанівською. Навіть в Угорщині кількість людей, які підтримують Україну, більша, ніж кількість людей, які підтримують в Словаччині. Ну, ми маємо розуміти, що якщо не переможе сьогоднішня влада в Словаччині, то переможуть її політичні опоненти. І марно сподіватися на те, що Словаччина тридцятого вересня до тридцятого вересня також піде на поступки Україні, тому що це буде одразу е, певною міру конвертовано в підтримку політичних опонентів проросійських сил Фіцо і Пеллегріні. Я про це попереджав ще в січні минулого року. І піднімати ставку, просто, просто сподіватися і просто, вибачте, е, знаєте, робити не, е, необґрунтовані заяви, політичні заяви, це також неправильно, тому що ми не зацікавлені в тому, щоб Фіцо прийшов до влади. Правильно? Правильно. Тому піднімати ставки не варто було. Ну, а якщо сталося так, як сталося, я е, не буду коментувати, ми бачимо такого роду речі, то тепер треба, е, особливо після ну, демонстративної, символічної відмови Дуди зустрітися з Зеленським в Нью-Йорку, е, ну, ми маємо розуміти, що це було е, негативно сприйнято у нас в Україні, е, але певною мірою він е, ну, не пішов на це, щоб втрачати свої голоси в себе всередині, тому що такого роду зустріч на тлі конфронтації, яка вже відбувалася не тільки в інформаційній, а вже юридичній площині, вона, він не міг собі дозволити. Тому, на жаль, Я не маю впливу на, на нашу владу, тим більше я не маю впливу на владу Польщі, але, на жаль, мій, мій, моє попередження, що не треба піднімати ставки напередодні виборів, було непочутим або проігнорованим. Думаю, що насправді треба дбати не про інтереси окремих сил або політичних партій, а, а треба все ж таки робити продумані заяви. Успішна практика просто піднімати ставки і, вибачте, скажу в термінах, які я колись вживав, бикувати. Думаю, що вони насправді не є політично бездоганними, тим більше в умовах, коли ми воюємо, і коли у нас є історична спадщина взаємин з Польщею, тоді, коли головним бенефіціаром наших сварок була все ж таки Росія. І зараз Росія спровокувала цю кризу, тому що саме російські ракети і російське блокування міжнародних територіальних вод в Чорному морі призвело до того, що українське зерно хлинуло в Європу, в тому числі зробивши там проблеми для місцевих виробників зерна. Це вузька група, тому що промисловість Польщі виграє в тому, що отримує дешевше зерно, і вона продає готову продукцію по світових цінах, ті ж самі, ті самі макаронні вироби. Але е, коли йдеться про е, вибори, то тоді є е, певною мірою політичні спекуляції. Тоді, грубо кажучи, ті самі фермери е, в Польщі е, і ті політичні сили, які хочуть це використати, ну, певною мірою йдуть на поводу своїх вузьких політичних інтересів, забуваючи, можливо, про інтереси своєї країни. Ще раз наголошую, далі розпалювати такого роду процеси е, нам не треба. Е, треба е, говорити про конструктивні дії, треба працювати безпосередньо і тихо на рівні експертів, е, треба говорити е, е, на рівні Єврокомісії, треба розуміти, що розколи між трьома країнами, йдеться про Словаччину, Угорщину і е, Польщу, і Єврокомісію, також е, на користь Росії, тому що вона буде е, показувати, от дивіться, розколи, українське зерно стало зерном е, розбрату і розколу, і не все так добре е, в тій самій Європі. Ми маємо розуміти, що для Орбана це підтримка. Зверніть увагу, Орбан вже був практично ізольований, в тому числі Польщею, а зараз вони напрацьовують разом з, з Угорщина, разом з Польщею і Словаччиною, напрацьовують механізми якоїсь там об'єднаної політики, висуваючи спільні аргументи. Такого, до речі, також не потрібні, так, не потрібні і народам цих країн, але ну, насправді все ж таки маємо розуміти, що воюємо сьогодні ми. І нам сьогодні потрібна допомога Польщі, і нашим біженцям потрібна допомога поляків. Ті самі поляки, які стояли в черзі щодо того, як допомогти, сьогодні, дивіться, у них є певною мірою зауваження щодо е, продовження практично рішень Європейського Союзу щодо того, щоб наші біженці від російських ракет мали статус до двадцять п'ятого року, статус тих, які знаходяться під захистом Є С. Поки поляки, які нам першими допомагали тоді на кордоні, сьогодні устами свого уряду мають зауваження. Ну, певною мірою ми ж маємо розуміти, що це не, не тільки десь там польські проблеми, це насамперед проблеми України і наших, наших громадян, які знаходяться тут і які знаходяться за межами нашої України, тікаючи від російських ракет і іранських шахедів.
Дякую, пане Валерію, за те, що доєднались до нашого етеру. Керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог Валерій Димов був з нами на зв'язку. Дякуємо, що